Друзі, вітаємо вас! Отже, сьогодні у нас на огляді дуже класний апарат. Це BMW X5 в кузові G05.
Like this, biatch.
Розберемо його по технічним параметрам. Я скажу свою думку об'єктивно, класна машина, не класна, і по комплектації також пройдемося. Отже, одразу, що кидається в очі, це от передня частина цього автомобіля. Дуже відрізняється від попереднього кузова F15, а стосовно E70 та 53, ну це ми навіть не будемо порівнювати, адже це наступне покоління після F15 кузова. Що ж ми бачимо? Бачимо ось таку от класну LED-оптику. Це у нас вже BMW LED Technology, дуже крута оптика. Дальнє, ближнє, все автоматичне. Так само денні ходові вогні. Можемо порівняти з попередньою оптикою. Там ще в нас були от такі квадрати, а на сьогоднішній день у нас тільки є нижня ресничка. Прорвалися вперед. Щось подібне, до речі, ми можемо спостерігати в Hyundai Ioniq 5. Там також ось є от такі квадратні реснички. Далі маємо передні парктроніки, камера переднього виду, камери тут взагалі всі є 360. Так само є автоматична парковка, датчик світла, датчик дощу. І з цікавих речей, що по передній частині ми можемо спостерігати, це ось такий от Дістронік. Він у нас працює з партією з круїз-контролем. Отже, колеса у нас 20-ті каточки, різноширокі колеса, Run Flat стоїть Pirelli 22-го року. Дзеркала ми затягнули в глянцеву плівку чорну. Були перед цим в кольорові кузова. Ми вирішили трошки заапгрейдити її. Так само, як попередку забирали, зробили чорний глянець, так само зробили тут чорний глянець. Shadowline на ободках по дверях вже був присутній, так само на верхній частині Shadowline був присутній. По задній частині автомобіля, як на мене, це дуже привабливо він виглядає ззаду. От ззаду прямо їм милуєшся. Оптика так само. LED, задні парктронічки, камера заднього виду. Заапгрейдили ми ось цю нижню губу, зробили в чорний глянець і накладки на вихлопну трубу також ми зробили в чорний глянець. Колір так само в нього Space Gray, такий, знаєте, типу мокрий асфальт, не мокрий асфальт, але на сонці дуже гарно переливається. Зони під ручками ми захистили бронеплівочкою, зробили, що коли відкриваєш дверку, щоб нігтями не дряпати, адже автомобіль відполірований та після детейлінг комплексу. На дзеркалах також у нас, окрім камер, розташовані мертві зони. Хто не знає, що це таке, це коли ми перелаштовуємося, до прикладу, смугу в смугу, або хтось нас обганяє, на дзеркалах моргає оця от мертва зона, і для того, щоб вашу увагу звернути на те, що є перешкода зі сторони лівої або ж правої. По салончику у нас класний коньячний салон. Це, до речі, із серії «Дорого-багато». В принципі, BMW має бути саме таким. Далі, всі склопідйомнички. Що ж, присів я вже в салон автомобіля.
І розберемо далі його по цікавим моментам. Що кидається в очі, це вперше, що є, це в нас ось електропакет сидінь. Він у нас стосується двох передніх сидінь, і пам'ять так само по переднім сидінням присутня як водія, так і пасажира. Отже, сідаєте, налаштовуєте все, як вам зручно, під себе, проблем немає. Водій так само може керувати боковим пасажирським сидінням і так само режими пам'яті налаштовує і з своєї сторони. Не треба переходити з сторони в сторону для того, щоб переналаштувати. Далі дзеркала в нас на електропакеті і кришечка багажника відкривається також, ось тут є кнопочка. Це все панель управління світлом, дальнє, ближнє і туманки, вмикається все ось тут. Шкіряне мультикермо, тут все по-новому. А саме, в нас є інакший селектор, в нас є інакший дизайн салону, в нас є нова мультимедіа, в нас є LED-приборка, LED-дисплей, амбієнт-підсвітка, зовсім по-іншому клімат-контроль вмикається, вимикається так само. У нас він двохзонний, до речі, мультимедіа нового покоління, автоматична парковка, утримання смуги руху, зчитування дорожніх знаків, все це присутнє. Навіть більше, ніж достатньо в цій автівочці є. Немає, звісно, чорного потолка, немає М-руля, але це не М-комплектація і тим не менш вона не бідна в цьому автомобілі. Вся сервісна історія присутня, технічне обслуговування ми також виконали. Сівши в цей автомобіль, ви будете себе почувати впевнено не тільки на звичайній асфальтованій дорозі, а і по бездоріжжю. До речі, ми зараз вам це все продемонструємо. Ми проїхали на трасу для мототреку і зараз ми тут трошки потестуємо її. Посадка досить висока. Хто не знає, тут повний привід. Розподілення повного приводу йде більша частина, там 60-70% йде на задню піввісь, а 30% у нас попадає на передню. Але тим не менше це все у нас розподіляється бортовим комп'ютером, а саме блоком управління. І таким чином ми не будемо десь там буксувати, а враховуючи, що у нас є система X-Drive, зможемо проїхати по бездоріжжю без проблем. Вибираємо гірку і починаємо рухатися. Включили ми клімат-контроль і поїхали по бездоріжжю, будемо тестувати. Одразу зауважу, автомобіль у нас не на пневмопідвісці, а на звичайній многоричажці, як кажуть в народі, або ж багаторичажна. І не вимикаємо антибукс, поки що користуємося автоматичними установками, які є в автомобілі. І полізли, полізли потихеньку на гірочку. Оп-оп-оп-оп-оп. І що я вам скажу? А я вам скажу, що на іксу їдемо там, де їхали тільки що хлопці на мотоциклах. А ми навалюємо тут уже по бездоріжжю. Трошки дали взад. Ну, не то, що ми дали задню, але міняємо ракурс. Бо там такі вже колії, що ми зараз посадимо її на пузо. І потім якогось трактора Т-150 сюди тягнути, ну зовсім не хочеться.
Ні, ну ми, звісно, відважні, але не настільки, ні? Ми ще хочемо продати цю машину, а не просто взяти її і посадити в калабаню. Знов задня передача. Але, до речі, не відчувається зовсім ось цих от проблемних ділянок. Машина лізе до гори доволі впевнено. Нема чогось такого, що вона не їде. До речі, у нас резина Runflat літня вже стоїть, ми її перевзули сьогодні. І при цьому, що ми на літніх ранфлетах, вона нормально, дивіться, потихесенько, потихесенько, потихесенько. Ми, до речі, поїхали по доріжці, яка саме для крос-байка. При цьому ми шуруємо на X5 G05 кузов. Треба купляйте собі X5 і ганяйте як нормальні поважні качани. Ого, ого, це що? Це вам не жарти. Нічого, не переживайте, ми на досвіді. До речі, камери 360 класна опція, але на камери сподіватися не потрібно, адже є ще така річ, як дзеркала. Це як механічна коробка передач, так само це стосується і дзеркал заднього виду. Хто не вміє їздити по дзеркалам заднього виду, йому ніякі камери не допоможуть. Навіть якщо їх буде 24, то повірте моєму досвіду, нічого кращого, як дзеркала, немає. От в такому моменті, як зараз, нам допомагають камери 360, тому що кут розвороту дуже крутий, позаду мене обрив. І для того, щоб не виходити з машини, да, от дивіться, як спрацьовує камера переднього вигляду. Я собі спокійненько, обережно продовжую наш рух і без проблем рухаємося допереду. Чик-чик-чик. Скажу вам чесно, приємно вражений. Я думаю, ми десь трошки присядемо. Але поки що все чика-бомбоні. По калабанях не поїдемо все?
А якщо звідти хтось буде їхати мотоцикліст?
А, ну да.
Давай все вже, будь ласка, бо що в мене великий стрес, якщо чесно.
Ну, до речі, тут одночасно із нами катається пацанина на байках, то це трошки і небезпечно. От, по калабаням, до речі, теж нормально повзе. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Потихесенько, потихесенько. Дивись, дивись, Богдана, чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук. Оп-оп-оп-оп-оп-оп, папулі, папулі, папулі. Що я вам скажу? Для такої автівки перешкод немає. Ті, хто кажуть, що треба купляти Прадо, Прадо, BMW це гімно. Та ніфіга це не гімно. Так кажуть, що BMW це гімно. Ті, хто не має такої машини, не має змоги собі її придбати. Це, звісно, не понти, там, ну, ми не ганяємо зараз, зад-перед не розказуємо, але це в дійсності класна тачка і, як бачите, по бездоріжжю також вона нормально їде. І на трасі вам не буде рівних, адже мотор 3-літровий, дизельний, 195 кВт. Навалювати можна як по трасі, і при цьому зберігається приємний розхід. Стосовно розходу, це взагалі хотів би його виділити, адже по трасі я вписую спокійно там 7-7,5 літрів, навіть може бути до 7, якщо в спокійному темпі. По місту ж мені 9 літрів на ньому також достатньо, щоб проїхати 100 км. Тому робіть висновки самі, хто що шукає. Бюджет цих автомобілів різний, все у середньому стартує від 50 тисяч доларів, адже розмитнення на нього також чималеньке. Ми заплатили в свою чергу 13,5 тисяч доларів доходу в державу, коли розмитнили ось цю автівочку. Антибукс, антизанос ми не вимикали, коли їхали під гору. Їхали спокійно. Стабілізація спрацювала в автоматичному режимі. АБС так само нам дозволив виїхати, піднятися на чималеньку гірку. Тяжко реально їхати, але ми потихесенько, дивіться, ми трошки прошкребли тут нашими ранфлетами. Але, йошкін кіт. Скажу вам відверто, друзі. <laughs> Головне не сунутися в колію. Ти знаєш, ну, кліренс. Дається в знаки кліренс, машина висока. У нас немає, до речі, М-бампера, і це також плюс, тому що М-бампер занижує кліренс. В даному випадку ми ризикували би обірвати губу, а так ми собі їдемо спокійно. Ну, в заключення емоції зашкалюють, якщо чесно, посмішка не сходить з обличчя. Люблю BMW, це просто неймовірно катнути по таким пагорбам, по таким схилам бездоріжжя, і цей G05 неймовірне поєднання. Що може бути краще? Що я вам скажу? Авто вільне до продажу, вільне до бронювання. Ціна також зробимо гарячу пропозицію. Ця цукерочка може піти з першого лоту для того, хто до нас звернеться і скаже, що бачив саме цей відеоогляд, ми зробимо приємну знижечку. Отже, технічно, справно, масла, фільтра, по ходовій зауважень немає. Сідаєте, їдете, два оригінальні ключика, уже на літній гумі. Новий власник всього-навсього сідає в ось цей сертифікований автомобіль, це також ще один приємний бонус, і одразу їде по наступну свою мрію, адже одна мрія в нього вже буде здійснена. З вами була компанія Polunin Avto, з нами, як завжди, якісно, безпечно та надійно. Ну і сьогодні було весело.